Медитація "Внутрішня свобода" для народжених 5, 14 та 23 числа. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сідайте або лягайте зручно і закривайте очі. Зробіть повільний глибокий вдих і такий же повільний видих. Відчувайте, як з вдихом у ваше тіло входить свіже повітря і енергія життя, а з видихом виходять зайві думки, напруга, метушня дня. Ще один глибокий вдих і ще один видих. І відчуйте, як ваше тіло стає легким, а розум спокійним. І зараз у вас є тільки ви і ваш внутрішній простір. Все зовнішнє поступово відходить на другий план. Ваша енергія – це енергія планети Меркурій. Він символізує рух, легкість, комунікацію, зміни та свободу. Ви народжені досліджувати світ, відкривати нове, вчитися, ділитися знаннями. Ваша сила у здатності швидко пристосовуватися і бачити різні перспективи та знаходити вихід із будь-яких ситуацій. Але іноді ця енергія стає надто активною, і ви можете відчувати розпорошення, хаос, неспокій, ніби всередині вас забагато думок і бажань, і всі вони рухаються в різні боки. І сьогодні ми навчимося спрямовувати цю енергію у потік гармонії. Уявіть, що ви стоїте біля річки, яка символізує ваш розум і життя.
Спочатку її вода неспокійна, вона швидко рухається, створюючи хвилі та бризки. Це ваші думки, плани, ідеї, емоції. А ви вдихаєте глибоко, і на видиху річка починає заспокоюватися. Води стають рівними, гладенькими, а ви відчуваєте всередині себе ясність та порядок. А тепер уявіть, що поруч із вами з'являється легкий вітерець. Це символ свободи і руху. Він ніжно торкається вашого обличчя і приносить відчуття свіжості та нових можливостей. Цей вітер несе вас вперед, але без хаосу. Він робить це спокійно, гармонійно і вільно. Ви піднімаєте руки і уявляєте, як з кожним вдихом ви вбираєте цю енергію, а з кожним видихом відпускаєте старі обмеження, страхи і сумніви. Зробіть кілька таких вдихів та видихів, відчуваючи, як ваш розум стає легким і ясним. А тепер зверніть увагу на своє тіло. Уявіть, що в центрі вашого живота, трішечки нижче пупка, з'являється світла точка. Це ваш внутрішній центр. Це місце рівноваги, яке допомагає вам залишатися спокійним навіть серед змін. І з кожним дихом ця точка розширюється і стає яскравішою. Вона наповнює вас стабільністю, щоб ви могли рухатися вперед, не втрачаючи себе. Повторіть подумки або вголос, як вам буде зручніше. Я вільний або вільна у своєму виборі. Я приймаю зміни.
Легко і з радістю. Я центр свого внутрішнього світу. І відчуйте, як ці слова наповнюють вас силою та впевненістю. А тепер уявіть, що ви стаєте потоком чистої енергії. Ви рухаєтесь вільно, без обмежень, але завжди відчуваєте свій центр. Мовби у вас є внутрішній компас, який веде у правильному напрямку. Ви відпускаєте хаос і розпорошення. Тепер у вас є ясність, легкість і свобода. А тепер зробіть глибокий вдих і відчуйте, як ви наповнюєтеся свіжою енергією руху та гармонії. А на видиху відпускайте усе, що вас стримувало. Ще один вдих, і ви вдихаєте легкість і свободу. Видих, і ви відчуваєте спокій і баланс. Поступово починайте повертатися у цей момент. Відчуйте своє тіло, поворушіть пальцями ніг на руках, на ногах. І коли будете готові, повільно відкривайте очі. Збережіть у собі це відчуття ясності та внутрішньої свободи. І пам'ятайте, ваша енергія, ваша планета Меркурій веде вас шляхом знань, руху та нових можливостей, а ви завжди залишаєтесь у центрі власного життя. З вами була я, Iryna Zaichenko.